А президент України Володимир Зеленський розкритикував нардепів, які перебувають у постійних закордонних відрядженнях. Як повідомило Радіо Свобода, глава держави заявив, що парламентарі мають працювати в Україні, особливо у прифронтових регіонах.
Сьогодні у нас молитовний сніданок Сполучених Штатів Америки. Це вже ж дуже важливо, коли половина парламенту України знаходиться на молитовному сніданку. Не в Херсоні, не на Харківщині, так, не в Запоріжжі, не в Сумах. Так можна казати, яка була Курська операція, можна казати і постіть свої пости про те, скільки сьогодні жертв, але поїхати такою великою кількістю на молитовний сніданок. Питання не в Сполучених Штатах, питання в відрядженнях постійних, а не в щоденній кропіткій роботі на людей, які обрали, тих чи інших. Я не кажу про всіх парламентарів, але ми маємо з вами те, що маємо. І мені здається, це дуже важливо.